Перехід – це дуже, дуже глобальний процес для душі людини, надзвичайно глобальний. І не всім його потрібно проходити, не всі готові. Це не означає, що хтось поганий, а хтось хороший. Я хочу зразу вам сказати і нагадати, що все в божественній волі, що все тут гра, навіть гра в п'ятий вимір – це також ілюзія певна Творця. Це проявлення Творця, все проявлення Творця і всі. І навіть якщо душа не хоче переходити, значить це Творець через неї не хоче переходити. Коли ви, сонечки, підніметесь вище свого людського его і побачите за, за горизонтом своєї безкінечної свідомості, ви будете бачити і знати, наскільки абсолютні всі божественні процеси. Вони завжди ідеальні. Навіть коли через біль, через смерть, через різні випробування відбуваються трансформації, ми починаємо знати, для чого це все було. Для чого і куди воно веде. Тому що, що би не відбувалося у цьому всесвіті, все завжди в божественній волі і завжди на краще. Тому не всім це потрібно. Не всім потрібно переходити, не всім, не всі готові бути світлом. І це не погано і не добре. Це просто є уже ваш вибір божественний.